для дихальних шляхів. 2B – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів 2B представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. 2B – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Що таке небулайзер та яка користь від інгаляцій? Отже, небулайзер – це медичний прилад, який перетворює лікарські засоби на м'який туман або аерозоль, що легко проникає прямо в дихальні шляхи, включаючи дрібні бронхи, бронхіоли та альвеоли. Він важливий для ефективного лікування як дорослих, так і дітей. Небулайзерна терапія – це спосіб введення ліків у верхні, ніс, носоглотка, глотка та нижні, трахея, бронхи, дихальні шляхи, подібно до ін'єкцій або крапель. А лікувальний ефект досягається саме завдяки лікам, які вводяться через небулайзер. Інгаляції допомагають у профілактиці та лікуванні гострих і хронічних захворювань дихальних шляхів, бронхів і легень, а також ефективні для запобігання та полегшення нападів бронхіальної астми, хронічного бронхіту, пневмонії та інших захворювань легенів, або ж для лікування захворювань слизової оболонки ротової порожнини. Якщо порівнювати методи інгаляції з таблетками та сиропами, то ефективність інгаляцій набагато вища, тому що розпорошені ліки діють на всю поверхню слизової, потрапляючи на дихальні шляхи та швидко всмоктуються в кров, а таблетки проходять довгий шлях через шлунок, тобто системно діють на організм. Небулайзери також допомагають виведенню мокроти під час гострих респіраторних захворювань, що сприяє швидкому одужанню. Пам'ятайте, що лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоди, тому консультація з лікарем є обов'язковою. Небулайзер компресорний Ultra Comfort. Компресорний небулайзер Ultra Comfort моделі BC 68001 забезпечує ефективну доставку ліків до легенів, зокрема при лікуванні захворювань дихальних шляхів. Всі аксесуари виготовлені без латексу, гарантія на прилад 2 роки. Небулайзер компресорний розроблений для успішної профілактики та лікування проблем дихальних шляхів, безпечний та компактний, зручний як для використання, так і для збереження чи транспортування. Він має швидкий лікувальний ефект завдяки швидкості розпилення від 0,2 мл на хвилину при повітряному потоку 6-8 літрів на хвилину він перетворює ліки на аерозоль, який м'яко і швидко потрапляє в дихальні шляхи, допомагаючи швидше одужати. Низький рівень шуму. Прилад працює тихо, що важливо для комфортного проведення процедури, без зайвого дискомфорту до 65 дБ. Дуже простий у використанні, керується всього однією кнопкою. Легкий та зручний, має ручку для переносу та транспортування та його комфортно брати в дорогу, та має місце для зберігання електричного дроту. Ємність для ліків – розпилювач, яка розміщує в собі від 2 до 6 мл ліків, яких достатньо для проведення однієї процедури, та має спеціальний клапан, що дозволяє регулювати розмір частин від дрібного розміру частинок 0,5 до більш великих 10 мікрометрів. Маска для дітей та для дорослих, насадка для рота, насадка для носа, адаптер для кріплення маски, повітряна трубка, повітряні фільтри, фільтри необхідні для очистки кімнатного повітря, інструкція із застосування та гарантійний талон. Рекомендації до використання. Лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоду, тому консультація з лікарем є обов'язковою.
Протипоказанням для проведення інгаляції є висока температура. Якщо у людини бувають часто носові та легеневі кровотечі, небулайзер може нашкодити. Не треба його використовувати й у разі гнійної ангіни, серцевої недостатності, інфаркту міокарда, гіпертонічної хвороби, інсульту головного мозку, серйозних хвороб дихальної системи. З чого складається небулайзер? Корпус приладу, тумблер живлення, конектор компресора, тримач розпилювача та вентиляційні отвори. Підготовка небулайзера. При першому використанні компресорного небулайзера 2B Ultra Comfort його необхідно підготувати та ознайомитися з інструкцією. Важливо ретельно очищати всі частини приладу перед і після використання, щоб забезпечити гігієнічність процедури. Ретельно промийте водою повітряну трубку, розпилювач, адаптер, насадку чи маску. Висушіть їх чистим м'яким рушником або дайте висохнути на повітрі, сам прилад не опускайте у воду. Регулярно перевіряйте повітряний фільтр, щоб він був не забруднений, пожовтілий або посірілий. У разі необхідності змініть його, фільтр необхідний для очистки кімнатного повітря. Розташуйте небулайзер та всі його частини на рівну та стійку поверхню. Переконайтеся, що ви можете легко дістатися до елементів керування, коли ви сидите. Переконайтеся, що прилад знаходиться в режимі «вимкнено», натиснувши на 0. Шнур живлення не повинен бути підключеним до електромережі. Налаштування небулайзера. Перш ніж почати інгаляцію компресорним небулайзером 2B Ultra Comfort, його необхідно зібрати. Дістаньте ємність для ліків, розпилювач та підготуйте його до роботи. Обережно поверніть верхню частину розпилювача проти годинникової стрілки, щоб відкрити. Перевірте наявність або помістіть конус всередину нижньої частини розпилювача. Заповніть нижню частину ліками, призначеними вашим лікарем, максимальний об'єм 6 мл. Перед використанням вашої лікарської рідини обов'язково ознайомтеся з інструкцією, для того, щоб дізнатися, як саме її використовувати, та дотримуйтесь рекомендацій вашого лікаря щодо використання лікарських засобів, тобто в якому вигляді її використовувати, у готовому чи треба розводити розчинами, в якому об'ємі, скільки разів на день та в якому проміжку часу. Після чого обережно поверніть верхню частину за годинниковою стрілкою, щоб закрити розпилювач. Переконайтесь, що секції добре прилягають. Прикріпіть один кінець повітряної трубки до основи небулайзера, а другий кінець трубки до розпилювача з ліками. Прикріпіть адаптер з маскою або насадку для рота чи носа до верхньої частини розпилювача. Вставте шнур живлення у відповідну електричну розетку, переконайтесь, що на цьому етапі вимикач живлення знаходиться у стані «вимкнено». Як правильно користуватися небулайзером? Щоб лікування було максимально ефективним, треба знати та дотримуватися певних правил, а саме: починати інгаляцію можна тільки через годину-півтори після приймання їжі чи серйозних фізичних навантажень. До та після інгаляції протягом однієї години забороняється куріння. У разі захворювань носа і носоглотки треба вдихати не через рот, а через ніс. Для цього треба одягнути спеціальну маску чи використати насадку. У разі захворювань глотки, гортані, трахеї чи бронхів дихати через рот. Глибоко вдихнути, на 2 секунди затримати дихання і видихнути через ніс. Перед інгаляцією не треба приймати препарати, які поліпшують відходження мокроти.
Проведення інгаляцій для дорослих ефективно 2-3 рази на день, дітям 1-2 рази на день. Використання небулайзера. Після того, як ви наповнили лікарською рідиною ємність для ліків та приєднали до адаптера необхідну комплектацію, насадку для рота чи маску, увімкніть у мережу небулайзер. Займіть зручну позу сидячи та натисніть перемикач живлення на 1. Коли всі необхідні налаштування проведені вірно, переконайтесь, що аерозоль виходить із маски чи насадки для рота або носа. Одягніть маску на обличчя за допомогою вушних петель. Ретельно зафіксуйте її на обличчі, щоб аерозоль не виходив за межі маски. Якщо ви використовуєте насадки для рота, розмістіть її між верхніми та нижніми зубами та обхватіть губами. Повільно вдихайте аерозоль ротом. Продовжуйте інгаляцію, поки в камері залишається рідина. Зазвичай це від 5 до 10 хвилин. Коли небулайзер почне робити приривисто, це значить, що процедура завершена. Коли інгаляцію завершено, вимкніть пристрій. Завершення процедури використання. Після завершення у колбі може залишитись незначна кількість рідини. Це нормально, не хвилюйтесь. Від'єднайте її від повітряної трубки та ретельно промийте теплою водою. Для того, щоб змити всі залишки лікарської рідини, налийте її в невелику кількість води, закрутіть, приєднайте до повітряного шнура та увімкніть сам небулайзер на декілька секунд. Потім потрібно промити водою всі комплектуючі, висушити на повітрі та зберігати в сухому чистому місці. Небулайзер 2B Ultra Comfort стане надійним помічником у вашому лікуванні. Регулярний догляд за приладом забезпечить його довговічність та ефективність. Здоров'я вам та вашим дітям. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкцій. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу чи його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.